Доброго ранку, заняття в середній групі ознайомлення з природним докідем. Тема заняття сонце. Це джерело життя на землі. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку зелені дубки. Доброго ранку, привітні моя. Я вам бажаю, щоб ваші усмішки вділи. Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, заняття з природи. Адже ви дуже любите природу та бережливо до неї ставитеся. А щоб дізнатися, про що ми будемо сьогодні говорити. Дітки, відгадайте загадку, все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, вигляне віконце, всім життя воно дає, променисте так, дітки, вірно це сонце. Адже ви знаєте, що сонце відноситься до неживої природи. Ось. Ніч змінюється на гарну частину доби та рану. Ви бачите, як сонечко піднімається? Ось яке воно гарне, дітки, яке ж сонце. Так, променисте, жовте, кругле, тепле та. Воно наче посміхається людям. А що ж, дітки? Таке сонце. Що ж це таке? Дітки, сонце це життя, сонце це енергія. Сонце це радість діти. Сонце це тепло. Сонце це світло. Сонце, діти це зоря. Адже ви розумієте, якщо не буде сонця? Не буде тепла, не буде сонця, не буде світла, не буде сонця, не буде життя. Так саме так і є. Дітки, а яка роль сонця в природі? Як ви думаєте? Адже сонце це також природа, завдяки сонцю. Рухаються хмари, подивіться уважно на екран. Завдяки сонцю дітки йдуть дощі, поливають землю. І все взаємозв'язано. Іде дощ, будуть рости рослинки, дивіться, як радіють. Всі і рослинки, і, і пташки, всі радіють сонечку, всі радіють дощику, адже без цього прожити не можна. Завдяки сонцю, дітки, з'являється дуже гарна веселка, адже ви знаєте, що вона нас з'являється після дощу. Завдяки сонцю зривається. Вітер, ось подивіться, як він дує, так. Завдяки сонцю, дітки, повітря, температура повітря змінюється, або тепліше, або холодніше. Сонечко влітку пригріває більше, ніж взимку, тому взимку холодно, а влітку спекотно. Дітки, яке ж значення сонця в природі? Адже людина це частина природи. І для людини дуже важливе значення сонця. Всього тільки 10 хвилин перебування на сонечку зранку або ввечері оздоровлює організм. Зміцнює його, але обов'язково потрібно ховати голівоньку від сонця, тому що воно може також і зашкодити, тому потрібно засмагати правильно. Тільки сонце це джерело життя на Землі, завдяки сонцю. Живуть комахи, завдяки сонцю живуть риби, птахи, люди, рослини, адже сонце це джерело світла і тепла. А зараз ми з дітки з вами пограємо гру, яка називається Чи потрібне йому сонце? Ось подивіться в нас. В лівому куточку сонечко в червоному кружечку і перекреслено червоною смужкою. Тобто нам потрібно в оці прямокутнички розмістити те, чому нам потрібне сонечко, по кому не потрібне сонечко. Давайте розпочинаємо. Скажіть. Метелику сонечко потрібне, так потрібне, а книгам. Ні, книгам не потрібне сонечко. Тобто, книги ми розміщуємо перше прямопотну. Пташці сонечко потрібне, так обов'язково. А пірамідка буде без сонечка існувати? Так, тобто пірамідці не потрібно сонечко. На слідуючій картинці ви бачите. Годинник, як ви вважаєте, потрібно годиннику сонечку? Вірно, не потрібно. Розміщуємо. А кастрюлі сонечко потрібно? Ні, не потрібно. Це предмет, це не природа. А як ви думаєте, можуть жити рибки, існувати без сонечка? Ні, не можуть. Природа не може без сонечка існувати. Особливо жива. А рюкзаку сонечку потрібно? Ні, не потрібно, розташовуємо останньому прямокутні. Дітки, ось ми розташували. Предмети, їм сонечко не потрібне. А ось тут сонечко, ви подивіться, яке воно яскраве. Роменисте, ми зараз глянемо. А кому ж сонечко потрібне? Ви бачите квіточку. Як ви думаєте, буде росте квіточка без сонечка? Ні, не буде. Тобто квіточці. Потрібно сонечко. Так. Метелику сонечко дітки потрібно? Так потрібно. Ми вже розглядали, що книга не потрібна, сонечко. Дітки, а їжечку сонечко потрібно? А як же, він же проспав всю зиму і ледь сніг зійшов. Настає весна і живчок прокинувся, і він радіє, тому що сонечко пригріває краще, ніж зиму. Потрібно йому сонечко. А пташці, так. Перелітні птахи повертаються, тому що в нас весною тепло. Їм обов'язково потрібно сонечко. Ми розглядали вже іграшку, ні, сонечко не потрібне. А людині, головній істоті на землі дітки, нам з вами сонечко потрібне, а вже ж ми не можемо без нього жити. І годинник ми розглядали, його сонечко не потрібне. Дітки, ми сьогодні з вами поговорили про сонце, як джерело життя на землі, і можемо підвести підсумку, що ми не можемо жити без сонця, тому що сонце нам дає енергію, тепло, світло. І ми йому дуже радіємо, воно таке яскраве. Тепле, променисте, усміхнене, ласкаве. Радійте, тому що прийшла весна, і воно піднімається вище, ніж взимку. І прогулянки наші дуже гарні на свіжому повітрі. Наше заняття. Підійшло до кінця. Я вам кажу дітки. До нових зустрічей. До побачення. Чекаю вас на слідуючих заняттях.